Усім привіт! Я нова бумажна блогерка. І сьогодні ми будемо розпаковувати. Так, зараз я вам покажу свої пакетики. Перше, давайте самих менших. Їх тут три штучки має бути. Е, ось такі ребуси. Простенькі. Так, далі у нас ось такі пакетики. Так, це в нас вроді пачі під очі. Я взагалі не пам'ятаю, що тут. Ну, тут має бути щось красивеньке. Такі прикольні. Так. Ага. Зараз ми будемо переходимо до мого каталогу. Ой, забула, ми ще не вибрали пакетики. Перше, давайте знову ребуси. Я візьму якийсь ось такий хочу взяти. Із цих пакетиків. Давайте ось цей, от такенький. А тепер з нашими двома пакетиками можна переходити до каталога. Так, наші двоє пакетиків. Так, зомі каталог такий собі. Відкриваємо, перша страничка у нас пачі під очі. Так. Так, де наш пакетик? Ось то. Так, ось цей пакетик відкриваємо. Так. Ось так якось. Тут один пакетик, одна пара. Так, ось. Це мені малювала моя сестра, походу. Да. Nike. Типа. Такі два. Типа Nike. Так, оце у нас. Це у нас які? Це у нас третє. Третє у нас сюди. По суті, мало бути, але я так поняла, що трохи не то. А це у нас четверте. Це воно мало бути ось так. Але давайте тоді перецейкаємо. Так. Це моя перша, коротше, перша неудачна проба.
Так, перше наклеєно, тепер друге. Якось ось так. О. Це що? Ну ладно. Друга пача у нас Nike. Так. Беремо і ось так. Це у нас типа оці зараз не епік, не цей. А ось ті, які зірочка, ось до, там ось до, ось до, то це у нас епічне. Дальше переходимо. Ось до. А де цей пакетик? Ось до він оказується. Так, я не знаю, як мені тут відкрити. Зараз якось попробуємо. Подивимось, який нам левус попадеться. Якась тут, тут і бумажечка. Так. Це у нас який? Зараз передивимось. Придивимось, бо я щось не можу поняти. А, це у нас третій. Такий ось там. Так, третій у нас ось до. Давайте ось. Тату. Відняти три буде Т. Давайте десь запишемо. Т. Учень. Учень. Раз, два, три, чотири. Чотири. У. Ту. І це у нас шарф. Ф. Тут у нас теж відняти. А тут у нас відняти три, таке я забула дописати. І Ш. Туш для вій. Так. Поки що ви роздивіться, а я відклею скотч. Якось ось так. Так, відклеїмо, головне, щоб... Да, туш. Ми усе правильно зробили. Ну, я наклею, напевно, на туш, або якось ось так ні. Ну ладно, давайте якось так наклеїмо. Получилось якось ось так.
Ось так. Так. Якось ось так. Чекайте мене раз в день. Виходять відео. Будуть виходити в чотири години. Або десь до чотирьох. Десь так. Усім пока!